Всім привіт! Погодка в нас сьогодні мрія власника СЕС. Дивіться. А? Клас. Отаке поле. п'ятсот п'ятдесят панелі двохсторонні. шість і два кіловата. Зараз скажу, скільки таке поле видає, вірніше, видало з, з листопада по грудень. Так. Зараз подивимося, що зараз видає. А зараз видає нормально. Так, це у нас одинадцята ранку, по-моєму. О, кіловат і три. Гарно видає. Мережі немає, бо вимкнута. Ще зночі вимкнули, бо з цими стрибками електроенергії. Так, а ну напишіть, <clears throat> чи отакий лічильник бреше, чи не бреше. Бо щось мені здається, що щось воно не дуже правдиво показує. А може, може й правдиво. Просто зараз скажу вам цифри. <clears throat> Це буде найкоротше відео. Но це не точно. Так, цифри, цифри. Ось отакі цифри у нас виходять. Ви вже побачили оцю циферку. <laughs> Так, якщо той лічильник не бреше, то виходить, видало поле за місяць часу тринадцять кіловат. І все. Не більше, не менше. Що у нас виходить? Це, ага, це лічильник. Так, так, так. Лічильник інвертор. На інверторі було в листопаді. Так, листопад. сімсот, ой, шістсот п'ятдесят два. Зараз сімсот сімдесят два. Різниця сто двадцять. І виходить, на лічильникові, на мережі було одинадцять сімсот вісімдесят п'ять, стало одинадцять вісімсот дев'яносто два. Різниця сто сім. сто двадцять мінусуємо сто сім, виходить тринадцять. Ось отак.
Так що якось так. Отак видало. А чому? А тому, що не було сонця. Просто його не було. Там було, було що виглянуло на трохи. І все, напевно, один чи два дні. Буквально трошечки. І все. Так що така от ситуація. Така ситуація. Пишіть, що вас видало, яка у вас погодка була. Бо я знаю, що мене дивляться власники СЕС. А, може, у вас краща погода була, але у нас просто все затягнуте було. Там воно бували дні, що взагалі нічого не видавало. Абсолютно нічого. Так що якось так. друге листопада, без десяти дев'ять ранку. Так, що тут? Оце тобі лічильники. сто сімнадцять вісімдесят п'ять. сто сімнадцять вісімдесят п'ять. Подивимося, скільки за місяць піде з мережі і скільки станція виробить. Так, ну а тут отак. Грудня. Так. Дивимося. Так, коротше, одинадцять вісімсот дев'яносто два. Мережі нема. Генератори гудуть. Тут дев'яносто вісім відсотків. Інвертор нічого більш за все не видає. Так, оце отак. Так, на сто відсотків заряджено майже. І тут ось отакі дані. сімдесят два кіловата. Тьфу ти мути, не виспався, бачите? Будемо рахувати, що, що видало за місяць, більше ніж місяць. Думаю, мало. А може і нічого взагалі. Ну то таке. Так, температура яка? двадцять два, нормально.